Вітаю в Україні десята вечора. У марафоні «Час новин» випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». Санкції проти Росії залишаються чинними. Трамп продовжив обмеження ще на рік. Відповідний документ внесено у Федеральний реєстр США. Він набуде чинності двадцять восьмого лютого. Обмеження залишаються відповідно до надзвичайного стану, оголошеного ще у дві тисячі чотирнадцятому році та доповненого у вісімнадцятому і двадцять другому роках. Це означає, що усі санкції проти російських компаній, чиновників і секторів економіки країни-агресорки діятимуть щонайменше до дві тисячі двадцять шостого року. НАТО готує мільярди допомоги для України. Рішення вже ухвалене. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте після розмови з президентом США Дональдом Трампом анонсував новий пакет військової підтримки. За його словами, члени НАТО готують значні внески у безпекові гарантії для України. Рютте підкреслив, що це не разова допомога, а частина довгострокової стратегії підтримки. За словами генсека, країни-члени НАТО демонструють єдність у питанні України, адже її безпека – це безпека всього євроатлантичного простору. Котрий вечір поспіль росіяни атакують Україну безпілотниками. Моніторингові групи повідомляють про запуск ворожих шахедів із шести точок. Наразі через це у кількох областях пролунав сигнал тривоги. Актуальну мапу бачите на своїх екранах. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укриттях до відбою. Агресори вдарили шахедами уже по Запоріжжю. Вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки та гаражі. Унаслідок удару загорілися квартири на верхніх поверхах багатоповерхівки. Попередньо постраждала жінка, зазначають у Запорізькій ОВА. Увечері окупанти били безпілотниками і по передмістю Харкова. Унаслідок влучання шахеда пошкоджено приватне домоволодіння, постраждали дві людини. Про таке повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Раніше росіяни атакували з Б П Л А село Хатнє Куп'янського району. Загорівся будинок площею сто двадцять квадратів. Як повідомляють у Д С Н С, під постійною загрозою обстрілів рятувальники швидко загасили пожежу без потерпілих. Кабами цілили противники по Херсонщині. Про ворожі пуски сповістила місцева влада. А от учора ворожий дрон скинув вибухівку під час евакуації цивільних. Про таке повідомили у Національній поліції України. Правоохоронці приїхали в Антонівку, де у чоловіка, ймовірно, стався інсульт. Через високу активність дронів швидка не завжди може дістатися у селище, тому на виклик зреагували патрульні. На шляху до медзакладу ворожий Б П Л А скинув вибухівку біля автомобіля, в якому транспортували хворого. Через атаку легковик зазнав пошкоджень. Люди вціліли. Попри все, патрульні довезли чоловіка та його дружину до лікарні.
Оборона Часового Яру триває у надважких умовах. Ворог тисне та кидає у бій нові підрозділи. Як зазначають в ОСУВ Хортиця, малими штурмовими групами окупанти ховаються у зруйнованих будівлях та залишках посадок. Щоби ворог не підібрався до наших позицій, оборонці вибивають агресора за допомогою скидів з дронів, що є ефективним методом боротьби з росіянами. Динамічна стрільба, порятунок побратима з контузією, керування ударними безпілотниками – це навички, які опановують військовослужбовці окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Як триває навчання та які спеціальності зараз найзатребуваніші у бригаді? Про це наш наступний сюжет, підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
Ми знаходимося на одному з полігонів, де тренуються військовослужбовці окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Зброя в них вже пристріляна, далі їх чекає вогнева підготовка.
Постріли мають бути влучними навіть після серйозних фізичних навантажень. Так бійців навчають інструктори окремої президентської бригади. На полігоні відпрацьовують те, що точно знадобиться в реальних бойових умовах.
Основне – це те, що ми заставляємо людей працювати в незручних положеннях для них, де в більшості вони будуть зустрічатися на бойових, в плані, що щось буде впливати на їхню е, стрільбу, а саме збиття дихання, втома, фізичне навантаження.
Вояки, навіть зазнавши контузії на полі бою, не мають зупинятися. Це ризиковано.
Ви бачили, що ми обертали навколо своєї осі, так звана, ми називаємо імітація контузії, якщо нормально розкрутить, принцип той же, запаморочення в голові, але в цей ще час ми мусимо дати зрозуміти людині, що він в якийсь момент він може ще й виконувати якусь задачу поставлену.
Тут, на полігоні, тренуються і ті, що прийшли в бригаду нещодавно, і вже досвідчені бійці. Серед них доброволець зі США, бойовий медик на ім'я Алі.
Uh, it's very simple. I don't, I don't like Russia.
Все дуже просто, мені не подобається Росія. Мій дід воював проти нацистів, здійснив висадку в день Д в Нормандії, бився за Кельн, потім відкинув японців до Окінави і також воював у Кореї. Він вирішив не бути на стороні диктаторів, хуліганів, йому не подобались односторонні бійки, коли сильні держави намагаються щось забрати у слабших. Тож, як американець, я вирішив піти його шляхом і допомогти тут.
Одна з найзатребуваніших вакансій у бригаді – оператор дронів. Управляти коптерами обіцяють навчити кожного, хто має бажання.
Людей набираємо, шукаємо в більшості люди, які мають схильність або навики з технічною стороною, тобто працювали з чимось подібним, можливо, з якоюсь електронікою, можливо, працювали десь щось уже подібне збирали, або просто ремонтували там телевізори, магнітофони і так далі.
На озброєнні підрозділів безпілотних літальних апаратів президентської бригади безліч ударних комплексів. Ось це дрон «Мрія».
Взагалі «Мрія» розроблялася як зенітний безпілотник, який розроблений для ураження повітряних цілей, розвідувальних, таких як «Орлан», «Зала», «Вебкам», але наші хлопці застосовують його також для ураження стаціонарних цілей, там покинутої ворожої техніки, бліндажів і навіть піхоти.
Нещодавно окрема президентська бригада відкрила свій рекрутинговий центр. Там можна обрати професію у війську, познайомитися з майбутнім командиром.
Після цього людина потрапляє в батальйон резерву, де проходить базову загальну військову підготовку. Після завершення базової загальної військової підготовки ще йде фах і коротенька підготовка вже в нас в центрі.
Стати до лав окремої президентської бригади можна, заповнивши анкету на сайті підрозділу. Ніна Коломієць, Слава Назаренко, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
В Україні змінено умови перетину кордону для чоловіків. Як повідомили у Державній прикордонній службі, від сьогодні ті, хто перевозить гуманітарні та медичні вантажі, пересікатимуть державний рубіж на загальних підставах. Зміни стосуються чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відтепер Міністерство розвитку громад і територій, обласні чи Київська міська військова адміністрація не мають права ухвалювати рішення про виїзд з України водіїв, які перевозять вантажі для Зе Ес У, медичної або гуманітарної допомоги. У Мінкульті зазначили, для артистів для, та для медійників рішення зупинити листи сприяння про виїзд за кордон є тимчасовим.
На сьогодні всі нові запити на листи клопотання тимчасово не розглядаються. Відновлення можливостей для виїзду за кордон для митців та медійників призовного віку відбудеться одразу після того, як будуть прийняті погоджені зміни до урядової постанови. Такі зміни передбачатимуть надання пакету підтверджених документів, зокрема про цілі та умови поїздки, а також інші деталі.
Як Росія проводить інформаційну операцію «Злочини України проти дітей»? Дослідження презентували експерти Центру стратегічних комунікацій у співпраці з Офісом омбудсмена України. Ці фейки росіяни активно поширюють, щоб інформаційно затьмарити злочини путінського режиму проти українських дітей, наголосили автори дослідження.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Ця маячня від самого початку була настільки неправдивою, що вже стала мемом. Її розганяли на федеральному телебаченні ще у дві тисячі чотирнадцятому. Згодом визнали фейком навіть у самій же Росії. Відтоді пропагандисти свої дезінформаційні операції готують ретельніше. З особливою увагою ставляться до вигаданих вкидів щодо буцімто злочинів України проти дітей.
Особливої гостроти Це, цей наратив набув у березні двадцять третього року, коли Ем Ка Ес видав, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за звинуваченням у викраденні дітей, дітей з України, щоб інформаційно перекрити російські злочини.
Звинувачення на адресу України, вони закидаються в інформаційний простір е, з іноземних джерел. Наприклад, там французькою мовою чи англійською. Робиться вкид через якийсь там африканський, наприклад, сайт.
Потім усе відбувається за добре відпрацьованою схемою, фейк підхоплюють телеграм-канали, посадовці та депутати.
Уже у липні дві тисячі двадцять третього року на рівні їхньої Державної думи вони створили парламентську комісію, яка займається вивченням і розслідуваннями так званих протиправних дій та злочинів київського режима, ну навіть не Україна, київського режима проти українських дітей.
Розхитати ситуацію в Україні зсередини та дискредитувати державу на міжнародній арені – основна мета росіян, наголошують автори дослідження.
Це і вивезення дітей за кордон для незаконного усиновлення, там, і викрадення дітей чорними трансплантологами, мілітаризація дітей, організація дитячого секс-трафіку на Захід, прищеплення дітям там, нацистської ідеології і так далі. Тобто це такий стандартний набір, власне, російської пропаганди.
Російська пропаганда використовує ці брехливі наративи для того, щоб промивати мізки людям на прифронтових територіях, кажуть дослідники.
Якщо така людина буде налякана оцими наративами російськими, цими фейками, то вона може відмовитися, наприклад, від евакуації.
Тема дітей – одна з найбільш чутливих, а в руках пропагандистів перетворюється на небезпечний інструмент маніпуляцій. Експерти наголошують, сьогодні, коли Україна веде складну дипломатичну боротьбу за справедливий мир, важливо відстежувати такі інформаційні загрози та доносити до міжнародної спільноти правдиві свідчення.
Із території Російської Федерації, а також з окупованих територій України було повернуто вже тисяча двісті двадцять сім дітей. Це все відбувалося в рамках президентської ініціативи Bring Kids Back U A. Цифра досить і досить маленька в порівнянні з тими дітьми, які залишаються під контролем Російської Федерації.
За даними Офісу Генерального прокурора, поіменно встановлено майже двадцять тисяч дітей, примусово депортованих в Р Ф. Від початку повномасштабної війни росіяни вбили щонайменше п'ятсот вісімдесят дев'ять дітей, близько тисячі семисот дістали поранення. На тлі цих жахливих даних максимально цинічними є будь-які сфабриковані звинувачення росіян на адресу України. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Торговельна війна загострюється. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив, що з четвертого березня запроваджує двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Канади та Мексики, а також десять відсотків на імпорт з Китаю. Головна причина – це боротьба з контрабандою наркотиків, зокрема фентанілу, який, за словами Трампа, постачають з Китаю через країни-сусідки. Раніше він розглядав можливість відтермінування, але тепер заявив, що рішення остаточне. А з другого квітня США запровадять дзеркальні мита у відповідь на обмеження інших країн. Авіаційний колапс у Німеччині, масові скасування рейсів. Працівники аеропортів Мюнхена та Гамбурга оголосили дводенний страйк через суперечки щодо зарплат. Скасовано вісімдесят відсотків рейсів до Мюнхена, а в Гамбурзі не працює персонал, відповідальний за безпеку, техобслуговування та багаж. Пасажирів закликають перевіряти статус рейсів. Загалом через страйки в аеропортах Німеччини цього тижня застрягли триста тисяч людей. І це не перший протест профспілки, яка домагається підвищення зарплат.
Сьогоднішній страйк забезпечив нам близько двадцяти відсотків повітряного руху. Це означає, що вісімдесят відсотків рейсів, які зазвичай злітають і приземляються в аеропорту сьогодні, були скасовані. Це триватиме протягом сорока восьми годин, тому що роботодавці не зробили жодної пропозиції в раунді колективних переговорів. Цим ми хочемо відправити це дуже чітке повідомлення. Ми можемо зробити ще більше.
Кулінарні батли серед учнів. У конкурсі взяли участь школярі з Київщини, Львівщини, Одещини, Полтавщини, Чернігівщини та Франківщини, а також вихованці професійно-технічних освітніх закладів. У фінал потрапили переможці регіональних етапів. Кулінарні здібності оцінювали журі, у складі якого і перша леді України Олена Зеленська. За її словами, кулінарія стає трендом для молоді, зокрема завдяки реформі шкільного харчування.
Я щаслива, що наша реформа вже дійшла до того моменту, коли у нас є молоді кухарі, які допомагають ще молодшим ставати кухарями. Тому що коли ми розпочинали взагалі переформульовувати навіть в своїй голові підходи до харчування дітей в школі, ми розуміли, що буде складно, що буде спротив, що дуже складно буде пояснювати, що здорова їжа – це не, не завжди щось несмачне або те, що погано виглядає, що це може бути навпаки.